Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати насправді, в чому ж причина того, що ми за 3 роки проживання у Англії все ж таки не придбали тут автомобіль. І розділю цю тему на три частини. Перша — це вартість володіння авто тут. А друга — це несподівано вартість того шансу, що ваше авто буде викрадене. І нарешті наші власні персональні причини цього. Тож поїхали. Отже, ви придбали тут автомобіль, наприклад. Все це добре, ви дуже раді, але все починається з розходів, які ви маєте витрачати на його підтримку. Основними статтями розходів я би розділив їх на три частини. Перша — це буде страховка, яка дуже висока. Друга частина — це парковка. І третьою буде так званий екологічний податок, який ви будете тут сплачувати за автомобілі, які не відповідають екологічному стандарту. Тож почнімо зі страховки. Страховка тут, ну, у середньому буде десь 150 фунтів на місяць. Ну, може, навіть не у середньому, а починатися з цієї суми. Це десь 1800-2000 фунтів на рік. Я чув, навіть досягаючи до 3000 фунтів на рік в деяких випадках. І це, мабуть, те, що б'є найбільше по людям, бо це ви маєте сплачувати так чи інакше, незважаючи на свій спосіб використання автомобіля. І чому ця страховка така висока? Ну, по-перше, це, звичайно, вартість запчастин, деталей автомобіля, але це те, про що я буду говорити трішки пізніше, це ризик того, що ваш автомобіль буде викрадений. Компанії, які страхують ваш автомобіль, вони зважають на цей ризик, та, в першу чергу на тип вашого автомобіля, район, в якому ви проживаєте, і зважають на той ризик, який ви маєте, щоб ваш автомобіль був викрадений. Тож, ось ви маєте сплачувати десь, ну, приблизно 2-3 тисячі фунтів на рік за страховку авто. Якщо переходити до теми парковок, то парковка тут дуже дорога, звичайно, і вона починається від десь 2 фунтів за годину, це десь на самих-самих околицях міста, і закінчуючи 7 фунтів 20 центів, 20 пенсів, це якщо ви будете десь паркуватися у City of London, Westminster, в цьому районі, в самому центрі міста. 5 фунтів, якщо у вас електричний автомобіль. От. В цьому районі, де я живу, третя зона, ціна варіюється десь від 4,5 до 6,5 фунтів за годину, що дуже дорого. Я знаю випадок, мені знайома розповідала, що люди навіть доходять до того, ну, це якби наша така смікалочка. Вони, якщо ви групою їдете, наприклад, до центру міста і знаєте, що вам доведеться там залишатися на ніч, наприклад, ви в клуб їдете чи щось таке, вас там 4 чоловіка, то вам буде вигідніше просто залишити цей автомобіль десь на вулиці, щоб отримати штраф, і потім вам буде дешевше сплатити цей штраф, ніж платити за парковку. Бо штраф, він, ну, приблизно десь 70, це мінімум, до 130 фунтів доходить.
за автомобіль. Уявіть собі, якщо ви сплачете 7,20 за годину, то вже 10 годин автомобіль стоїть, це та ж сама ціна виходить. Якщо більше, то вам якби вигідніше навіть сплатити штраф, ніж платити за паркування. Але, звичайно ж, штрафи — це дуже ризиковано, бо чим більше ви штрафів тут отримаєте, тим більше у вас потім буде неприємностей вже як у подальшому в плані отримання тої ж страховки, бо вони всі зважають на вашу історію використання автомобілем. Повертаючись до теми страховки, одна також із важливих статей, на яку вони дивляться, це ваш вік і ваш досвід. Чим молодший ви, чим менше ваш досвід вождіння, то, звичайно, ви платите більше за страховку. З віком у вас досвід росте, і у вас є історія, тому чим більше ваша історія, тим страховка вам виходить дешевше. А тепер я хочу перейти до самої цікавої теми, це тема екологічного податку. Буквально вчора я вичитав новину у The Daily Telegraph, що лондонський мер Садік Хан відмовив київському меру Віталію Кличку у запиті на відправлення позашляховиків на фронт, які списуються тут по екологічному стандарту. Його дуже розкритикували. Мер Лондона, він знаходиться в опозиційній лейбористській партії. Представники консервативної партії його розкритикували за нерішучість і за те, що причина, яку він назвав, причина полягає в тому, що утилізація автомобілів, вона має свої стандарти. Тобто відправляти автомобілі в іншу країну — це не за законом, який визначає, як саме мають утилізуватися автомобілі, як вони мають зберігатися, куди вони мають направлятися. Тому багато хто його за це критикує, бо вважається, що британці би набагато охочіше віддавали би свої автомобілі на утилізацію, якби вони знали, що вони йдуть на фронт. Але повернімося до теми оцього от податку. Це так званий Ultra Low Emission Zone, податок, який був введений у 2019 році, і ваш автомобіль має відповідати деяким стандартам. Якщо у вас бензиновий автомобіль, то це має бути хоча б Євро 4 стандарт. Якщо у вас дизельний, то це не менше, ніж Євро 6. Тобто у бензиновому випадку у вас автомобіль має бути, грубо кажучи, не старіше, ніж 2005 року випуску, у дизельному десь 2015. У моєму випадку у мене був Kia Ceed 16 року, Євро 5. Я вважаю, що це доволі сучасний автомобіль, але він би тут по цьому стандарту був би дуже мені дорогий, бо довелось би платити 12,5 фунтів в день за володіння цим автомобілем у цій зоні, у цій території. Коли ввели цей податок, він вкривав тільки центральну частину міста спочатку.
Потім у 21-му його розширили до, грубо кажучи, третьої зони. І зараз вже в 23-му році його розширили до всієї території Greater London. Тобто він вкриває весь Лондон. І щоб ви розуміли, оце останнє розширення, воно збільшило територію покриття на 5 мільйонів чоловік. І 700 тисяч автомобілів підлягає утилізації. Ну, якби утилізації. Людей спонукають на те, щоб вони позбавились своїх автівок. Якщо вони це зроблять, їм виплатять компенсацію у розмірі 2000 фунтів і заберуть їхнє авто. 700 тисяч автівок, з них можна уявити, яка кількість цих позашляховиків, які могли би відправитися в Україну. Будемо сподіватися, що у наступному році будуть вибори мера, і представниця консервативної партії, яка критикувала Садіка за його рішення, прийде до влади і все ж таки виправить ситуацію з тим, щоб відправити ці автомобілі на Україні. Тут, звичайно, цю момент ви можете якби, ну, самі вирішувати. Да? Якщо у вас сучасний автомобіль, вам нема чого боятися. Все, що ви сплачуєте, це страховка, яка доволі вартісна, але, ну, якби ви її контролюєте, ви сплачуєте просто за страховку. У 2003 році Лондон ввів так званий Congestion Charge Zone. Це територія у самому центрі міста, яка включає, ну, грубо кажучи, City of London, саму центральну частину міста. За в'їзд у цю територію ви маєте сплатити тільки за в'їзд 15 фунтів. Це починалося з 5 фунтів і зараз виросло до 15 фунтів. Тож, коли ви знаходитесь у цій зоні, ви можете бути майже впевнені, що ви можете переходити вулицю як завгодно по діагоналі, бо автомобілів там майже нема. Люди, які готові сплатити цю суму за перетин цієї території, їх дуже небагато. Тобто ця територія, вона взагалі майже порожня, майже нема автомобілів. Ще хочу зауважити, що оцей Congestion Zone і ulez, ці правила, вони діють, в принципі, на протязі року. Congestion Zone працює взагалі весь тиждень, весь день, весь рік, крім Різдва. Тобто 25 числа — це єдиний день у році, коли ви можете приїхати на цю закриту територію, щоб провідати своїх рідних і не мати ніяких обмежень. Те ж саме стосується ulez, це Ultra Low Emission Zone цього екологічного податку. Він також працює весь рік, але у робочі години буднів. Ну і у вихідні дні там також півдня. Крім Різдва, коли ви можете навідати своїх рідних навіть на старій автівці без жодних проблем. Це от дається така можливість всім рідним, яких, може, нема коштів для того, щоб обновити свій автопарк, приїхати до своїх рідних у цей день. Якщо порівнювати вартість страховки з вартістю страховки в Україні, то це, звичайно, якщо брати, наприклад, той же самий автоцивілку в Україні, це десь, ну, скільки, 2,5 тисячі гривень на рік.
То, ну, це зовсім ні в яке порівняння не йде з тим, що ви маєте сплачувати тут. У вас, мабуть, 2 тижні буде дорожче обходитись тут, ніж страховка в Україні на рік. Тож я би так сказав, що в Україні взагалі це країна такої свободи для автомобілістів. Відносно дешеві парковки, відносно дешева страховка. В принципі, знаєте, як у нас водії полюбляють порушувати правила і їх за це не штрафують. А штрафи тут вони достатньо високі, якщо ви перевищуєте швидкість, яка встановлена 50, 30 і навіть 20 км на годину в багатьох зонах. Або якщо ви паркуєтеся в неналежному місці, штрафи будуть дуже високі, в середньому десь 100 фунтів, 150. І плюс, якщо згадати про цей момент з викраденням автомобілів, все-таки в Україні з цим проблема не така нагальна, не така велика, як тут. Можна собі уявити, що володіння автомобілем в Україні це набагато приємніше, набагато зручніше і дійсно має якісь вигоду порівняно з Англією. Хоча я би сказав, що, можливо, це рішення таке, воно двояке, бо з одного боку володіння автомобілем це дуже зручно, але з другого боку кількість автівок, вона також впливає на якість життя, на якість повітря, на екологічність, на шум, на просто якісь, знаєте, як муніципальні витрати. Да? Ці всі пробки, вони створюють великі складності для переміщення по місту. В цьому є своя проблема. Тому мені дуже подобається рішення, яке запровадили в Голландії, коли, ну, вони якби пережили такий пік проблем, там багато було ДТП, багато було занепокоєння стосовно екологічності використання автомобілів. І в якийсь момент вони вирішили таке вольове рішення розширити архітектуру, інфраструктуру міста, щоб побудувати дуже добру інфраструктуру для велосипедів. І велосипедисти там мають ті ж самі права, що й автомобілісти. У них є свої велодоріжки, які відокремлені майже завжди від автомобільних доріг. Зважаючи на невеликий розмір країни, ви можете дуже легко переміщатися навіть між містами, не кажучи навіть про те, що ви дуже комфортно переміщаєтесь всередині міст. Ну, звичайно, невеликих Це дуже велике вкладення. Воно дає дуже багато мобільності і плюс це дуже екологічно. Тож беремо приклад у Нідерландів і пересідаємо на велосипеди, друзі. І хочу вам от показати таку теж трошки цікавої математики. Порівняємо Київ і Лондон. У Києві проживає, ну, грубо кажучи, 3 мільйони чоловік. У Лондоні, грубо кажучи, 9 мільйонів, тобто в 3 рази більше. Кількість зареєстрованих авто у Києві більше мільйона. Кількість зареєстрованих авто у Лондоні трошки більше 2,5 мільйонів. Це при тому, що я візьму сміливість таку сказати, що лондонці трішки більш заможніші люди, ніж у Києві, але вони вирішують, що володіння авто для них не дуже вигідне. Тобто кількість автомобілів, які будуть на лондонця, їх приходиться менше, ніж кількість автомобілів, які приходяться на середнього жителя нашої столиці. Тож, давайте ще трошки математики, друзі. Уявіть собі, що у вас автомобіль дизель, ну, наприклад, там Євро 5 стандарту, да? Ви хочете приїхати у центр міста, у центр Лондона на, ну, нехай там на 5 годин. Тобто ви сплачуєте 12,5 фунтів за те, що у вас не екологічний автомобіль, раз. До цього ви додаєте 15 фунтів за те, що ви в'їжджаєте, наприклад, в центр міста, Congestion Zone, тобто 15 фунтів 2, вже разом буде 27,5. І наостанок ви шукаєте якусь парковку, ну, округлимо для того, щоб було легше рахувати, 7 фунтів на годину, тобто 5 годин 35 фунтів. 27 плюс 35, це буде 62 фунти. Ви сплатите тільки за те, щоб приїхати на 5 годин у центр Лондона на такому автомобілі. Наскільки це вигідно, наскільки це варто того, кожен вирішує собі сам, звичайно. Є інша проблема, яка ускладнює життя автомобілістів. Вона полягає в тому, що Лондон таке старе історичне місто, і тут хоч і двосторонні дороги, але в кожен бік по одній полосі. Тобто, коли ви їдете, у вас є одна полоса, але смуга, але на цій смузі частенько припарковані автомобілі. Тож, коли ви їдете по дорозі, ви часто виїжджаєте на зустрічну, вам хтось їде на зустріч, вам доводиться шукати вільне місце, притискатися, пропускати, або вас хтось пропускає, і так частенько вам доводиться робити. Тож, знаєте, коли ви так разів 5 за одну поїздочку попритискаєтеся на узбіччя, вас вже почне нудити, і ви подумаєте, може краще було б користуватися просто громадським транспортом. Причина цих всіх якби обмежень, які були введені у Лондоні, по-перше, це Congestion Zone, по-друге, ULEZ, Ultra Low Emission Zone. Це, перше за все, намагання зменшити трафік, який знаходиться в центрі міста, але також намагання зменшити кількість шкідливих викидів, які потрапляють у повітря, і для того, щоб якби люди тут жили і дихали чистим повітрям.
І я насправді сам відчуваю, що кількість автомобілів у місті набагато менше, ніж от візуально, навіть коли приїжджаєш у Київ, ти бачиш, що Київ набагато більш як завантажене місто. В Лондоні дуже важко на автомобілі переміщатися, але це, по-перше, не через те, що пробки, вузькі вулиці. Вузькі вулиці, і доводиться багато от, якби виїжджати на зустрічну смугу, уступати іншим автомобілям. Володіння автомобілем у Лондоні — це, скажімо так, не засіб пересування, а радше це розкіш. Але найбільша причина, така дуже цікава, це те, як сильно тут машини викрадаються. Бо машину дуже висока вірогідність в тому, що її викрадуть. Трішечки цікавої математики знову для вас, друзі. Подивився статистику Нідерланди, Україну і Великобританію. У Нідерландах зареєстровано 10 мільйонів автівок. З них було викрадено в минулому році 6 тисяч, тобто 0,06%. В Україні зареєстровано також десь приблизно 10 мільйонів автомобілів і було викрадено 7,5 тисяч. 0,075%. В Великобританії зареєстровано майже 34 мільйони. Із них було викрадено, на секундочку, 135 тисяч, тобто 0,4%. Уявіть собі, що 0,4% це, ну, грубо кажучи, кожен 200-й автомобіль викрадений у Великобританії. Кожне четверте викрадення, трошки зараз вас заплутаю, кожне четверте викрадення із всіх, що я зараз сказав, це приходиться на Лондон. Тобто кожен день у Лондоні викрадається 70 автівок. І саме лідер серед всіх викрадених автомобілів – це Land Rover. Наскільки ця проблема велика, що по статистиці кожен тисячний Land Rover буде викрадений. Ця проблема також виражається в тому, що люди, які купують цей автомобіль, вони стикаються з проблемами страхування цього автомобіля. Ніхто не хоче страхувати цей автомобіль, бо шанси, що доведеться виплачувати вартість цього автомобіля, дуже-дуже високі. Це така проблема дуже нагальна, вона росте від року в рік. І я, не маючи автомобіля, навіть на своєму досвіді мав декілька можливостей стикнутися з цією проблемою. Перш за все, коли ми приїхали сюди, я віддавав свого сина у школу, і була така гучна новина про те, що буквально ось я його віддавав у вересні, у серпні, влітку серед білого дня був викрадений шкільний автобус. Шкільний автобус, на якому були наклеєні наліпки з зображеннями дітей, де на ньому написана назва школи. Тобто це взагалі він використовувався для якихось туристичних поїздок у різні місця, у музеї, там, у парки. Люди прийшли серед білого дня, взяли, викрали автобус і уїхали на ньому.
Змогли його прослідкувати по камерам, якісь частини його маршруту, але потім слід, звичайно, зник, і через деякий час його вже знайшли у містечку неподалік від Лондона, розбитим і розібраним. 2 роки у школи пішло на те, щоб купити новий собі автобус, від чого вони дуже раділи, але тепер вони ставлять такі, знаєте, блокиратори коліс, щоб вже точно, знаєте, ніхто якби не зміг його знову поцупити. Моїх знайомих викрадили Мерседес, викрали прямо з подвір'я. А хазяїн, він спустився вниз, почув шум, що щось відбувається у нього на подвір'ї перед будинком. Він спустився вниз, щоб подивитися, що відбувається, і побачив, що включились світло фари його автівки. Він відкрив штори вікна і побачив, що просто вже в машині сидить людина і виїжджає з його подвір'я. Звичайно, машина була викрадена, він звернувся у поліцію, яка сказала, що, ну, звичайно, ми візьмемо вашу справу, але не розраховуйте на якесь рішення, бо у нас дуже багато таких кейсів, ми не встигаємо їх всі опрацювати. <clears throat> Тож він по камерам, по GPS через деякий час зміг знайти все-таки свою автівку. Вона була вже розібрана, вся електроніка була винута, не було взагалі в ній нічого. Але тут також йому, на щастя, допомогла страховка, вона йому відшкодувала майже всю вартість автомобіля, тож він собі зміг придбати новий автомобіль після цього. Тож ви бачите, що ситуація з викраденням автомобілів тут дуже-дуже велика, дуже нагальна. Звичайно, це все викликано тим, що технічний прогрес зараз, знаєте, як це зручність користування електронними ключами для відкривання дверей, їх просто зчитують і відкриваються двері. І це сама головна причина, чому грабіжникам вдається так легко відкрити двері. Тож на завершення хочу перейти до питання, які самі наші персональні причини, чому ми не придбали автомобіль навіть після того, що я зараз вам перечислив. Ну, по-перше, що кожен рік ми не були впевнені в тому, що ми залишимося в цій країні ще на рік. Ми не хотіли купувати автомобіль, щоб потім не вирішити, що через рік, може, ми будемо з'їжджати і нам доведеться його розпродавати, і це буде просто, окрім інших проблем, які треба вирішувати, це буде ще одна проблема. Ми не хотіли її на себе брати. І так от кожен рік ми не наважуємося на це. Але згодом ми розуміємо, що нам автомобіль взагалі-то, якби він нам і потрібен був тут, то радше за все це для того, щоб виїжджати кудись в інші міста за Лондоном або може їздити іноді за покупками.
Але ми знайшли якісь інші рішення цих проблем. Та ж доставка продуктів, вона вирішує необхідність їздити в магазин. Ну, а їздити у інші міста Англії можна швидко тими ж потягами або тут дуже дешеві авіаперельоти. Це наша власна така персональна причина, чому ми не пішли на покупку авто. Тож, друзі, на цьому все. Дуже дякую вам за те, що дослухали до кінця. Якщо дослухали до кінця, скажіть, будь ласка, чи було вам цікаво те, що я розповідав, і дайте якийсь фідбек, підпишіться на канал, дайте коментар. Я буду вам дуже-дуже вдячний за любу підтримку або критику. Хочу вам на останок показати трішечки цю вулицю. Дивіться, як тут гарненько, які тут гарні будиночки. Ось, трішечки construction, але це не псує загальну картинку. І як вишенька на торті, то тут такий гарнесенький палац, там, от бачите, трошки подалі. Я проходив повз нього. Це дуже таке цікаве і затишне місце. Тут дуже таке британське, дуже приємне. Тут дуже приємно прогулюватися. Якби не автомобілі, знову ж таки, було б чутно, як співають пташки. Тож, друзі, всім гарного настрою, гарних вихідних і до нових зустрічей.